Дуже часта помилка в малюванні — це відразу робити ось такі штрихи. Давайте подивимось. Отак, особливо коли сухі олівці, тверді. Коли ви купуєте, у вас завжди є вибір, вам м'якіші чи твердіші. І тверді створюють наче таку шифровку, да, такий штрих, штриховку точніше, прям полоски такі. Хочу вам показати дуже простий спосіб, як зробити штрих, щоб він був і об'єм можна створювати, навіть коли ви малюєте монороботи одним кольором, як можна користуватись штрихом так, щоб він створював, да, об'єми і головні фігури виділяв. Тобто ми робимо не так, як не сильно надавлюючи, починаємо вносити штриховку. Наприклад, ми хочемо зафарбувати повністю цей колір і не хочемо, щоб у нас були ці полоски, бо вони створюють, наче як додаткові навантаження, додатковий стрес, додаткові кутики. Ми починаємо на одну сторону, наприклад, направо, по діагоналі. Можете крутити роботу, потім в іншу сторону, наче як навхрест, да? Вносимо, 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 поки ви не відчуєте достатню таку, як можна навіть сіточка вже виходить, і потім ще разочок. Тепер, наче або вертикальну, або горизонтальну, або і ту, і ту. І ще разочок. Горизонтальні лінії. Наш штрих вже не такий грубий. Бачите, він вже перекривається один одним, і ви можете створювати, наче таку повітряну історію у вашій роботі. У вас немає оцих рисок, які будуть забирати вашу увагу від, навпаки, гармонізації. Тобто запам'ятали штрих по діагоналі і ще раз горизонтально. І у вас буде така розташованість, як у художників, які малюють олівцями простими, якщо бачили, дуже такі красиві роботи. Гарних вам малюнків!